Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Я думаю, що настав час повернутись до всесвіту Monster Prom. Отже, сьогодні я розповім вам про ще одного персонажа, а саме про Аараві Мішру, ну і трохи про Хекса, звісно ж. Погнали! Тим не менш, перш ніж ми перейдемо до огляду персонажів, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим», які знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Аараві найбільш відома за нікнеймом Винищувачка чи Вбивця. І за лором Всесвіту вона є одним з найбільш неоднозначних персонажів. Свій голос їй подарувала стрімерша Брук Торн, яка відома під псевдонімом Доджер. Вона є напівлюдиною та напівмонстром із, мабуть, найзагадковішим минулим, адже про неї майже нічого не відомо. Джуліано досить мало розповідав про неї, створюючи навколо Аараві туман невідомості, що дає фанбазі місце для будування здогадок та власних теорій. Особисто я припускаю, що вона є напівельфом через загострені вуха та яскраво-зелені очі. Проте, знаючи Джуліано, батьком Аараві може бути і представник якоїсь невідомої раси. Він і сам казав про те, що вони з розробниками так і не вирішили до кінця, ким він був. Серед офіційних теорій – дракон, створіння пітьми, занепалений ангел та демон раси Ракшаса. І так, саме її батько був монстром, адже коли вона та її молодший брат Саліл були маленькими, він відправив їх до їхньої матері, яка була вбивцею монстрів. Тим не менш, раса її батька досі невідома. Саме батько Аараві став причиною смерті її матері, адже вона, як повідомляється, померла через розбите серце та хворобу, яка зовсім не пов'язана з цим. Проте смерть матері змусила Саліла відправитися на пошуки батька, і він так і не повернувся, що й пояснює факт того, що про нього є лише згадки. В свою чергу, саме мати Аараві зробила із неї винищувачку монстрів, змусивши її ненавидіти їх та бути до них надзвичайно жорстокою. Самій ж Аараві зараз 22 роки, і за знаком зодіаку вона Терези. Ну а ім'я її, перекладаючи з хінді, означає мир. Вона є великим фаном настільних RPG та відеоігр. Це стає зрозуміло майже у першому ж діалозі з нею. Адже Аараві досить часто уживає сленг, властивий фанам настільних ігор. Так, наприклад, коли гравець робить для неї новий меч, вона найперв питає, яка в нього стата та скільки урону вона зможе нанести. Ну а у секретній кінцівці під назвою Фейрі вона вважає, що у гравця найсильніший клас, і тому він або вона зможе допомогти їй. А Аараві досить часто бачить у інших героях різні RPG-класи та може звертатися до них відповідно саме цим класом, який сама ж для них обрала. Також із коміксу ми можемо дізнатися, що вона спала біля магазину, аби придбати відеогру Human Prom, навіть не розуміючи, що вона, власне, як і Monster Prom, не продається на фізичних носіях. У самому ж Monster Prom Аараві виступає у ролі одного з небагатьох протагоністів, вважаючи своєю ціллю вбивати монстрів. Схоже, що вона бачить їх як своїх ворогів, яких їй потрібно вбити, аби підняти рівень.
Ну і кого вона хоче вбити найбільше? Ну, звісно ж, Ліама та Деміана, вампір та демон, найкращі цілі для неї. Але добре, що вона так і не змогла їх вбити, скільки б разів не намагалася. Проте, варто зазначити, що Аараві бачить ворогів далеко не у кожному монстрі. Так, наприклад, вона є досить близькою подругою Валерії, пояснюючи їхню дружбу тим, що мисливці на монстрів та коти були напарниками споконвіку. Валерії теж влаштовує така дружба, адже Аараві є одним із її найкращих покупців, постійно замовляючи крутецьку зброю та зілля. Що ж стосується її помічника Хекса, якому свій голос подарував Кейсі Монжило, то він з'являється вже у Monster Camp та є представником небінарного гендеру, тобто уживає займенник «вони». Проте, звісно ж, Хекс не те, щоб справжній помічник. Хекс є живим прокляттям та з'являється із намиста, яке Аараві носить у Monster Camp. Ну а ще Хекс постійно дратує як саму Аараві, так і інших героїв. Проте, попри все це, він є дуже і дуже харизматичним прокляттям. Хекс полюбляє тусуватися зі Скоттом та Деміаном, проте, якщо Скотта вони можуть тролити та просто весело проводити з ним час, то мотиви стосовно Деміана для мене питання. Адже так, ніби вони просто щось роблять, проте чи їм справді весело із ним? Або Хекс просто хоче вивести Аараві з себе. Це питання. Ще Хекс полюбляє чіпси та рогалики і стверджує, що вони є серійним вбивцею Зодіаком. Ну і під кінець, що ж стосується пари Аараві, то хоч канонічно в неї нікого немає, але офіційно відомо, що вона трохи закохана у Зої. При цьому, звісно ж, полюючи і на неї. І, як на мене, ця пара виглядала б як мінімум цікаво. Тож, чом би і ні? Ну, а на цьому дозвольте відкланятися. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно Аараві та стосовно прев'ю до цього відео, адже, як і до усіх відео про Monster Prom, я малював його самостійно. Обов'язково перейдіть за посиланням в описі, а також підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися, та долучайтесь до Telegram-каналу Useless. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la liberté!